Зеленського. Пане Филипів, і якщо говорити про цю допомогу, зрозуміло, що ми найчастіше говоримо про системи Петріот, про цю одну батарею, яка буде здатна, вочевидь, прикрити, ну, надійно прикрити одне місто, важливе місто. І там також те, що говорив пан Васюник, є багато різних тисячі, десятки тисяч снарядів різних калібрів. Що ви вважаєте, наскільки ця допомога зараз буде доречною, можливо, навіть в контексті того інтерв'ю, яке давав минулого тижня за економісту Валерій Федорович Залужний, який казав, що ми готуємо одну важливу операцію, і нам потрібна зброя. І ось ця зброя в значно більшій кількості, насправді, навіть якщо подивитися по цим цифрам, ніж те, що просив Залужний.
Ми повинні розуміти, що теперішня ситуація на фронті на різних напрямках є достатньо складною. Тут, напевно, що в оперативному сенсі краще не скажеш, ніж уже заюзаний штамп, що складною, але контрольованою, але тим не менше. Тобто ось ці мобілізаційні міроприємства, які відбулися в країні агресора, вони, звичайно, що мали для нас достатньо негативний ефект. Бо як би можна там не висміювати чмобіків, але навіть якщо їх озброїти косами і вилами, то це все рівно небезпека. А озброєні вони значно краще. По різних напрямках, якщо говорити про тактичну ситуацію, я думаю, що все-таки перевага на нашій стороні. І на Бахмутському напрямку, я думаю, що ситуація змінюється і зміниться після візиту президента України. Думаю, що це додаткова мотивація для Збройних сил України, для тих підрозділів, які виконують там задачі. Тактична перевага є в тому числі на тих напрямках, де воюють підрозділи нашої 125-ї бригади і виконують бойові задачі. Але тим не менше, ця тактична перевага не увінчується відповідними успіхами по визволенню нових територій, нових населених пунктів. Напевно, що є ряд обставин, в тому числі погодних, інших, але в тому числі питання стосується і додаткових озброєнь. І я думаю, що прекрасно розуміє цивілізований світ, в тому числі Сполучені Штати Америки, що проста арифметика в цій війні не діє. Тобто мільярд допомоги плюс мільярд допомоги – це менше, ніж 2 мільярди допомоги відразу. І я думаю, що одне із питань, яке теж обговорювалося під час зустрічі президента Зеленського і президента Байдена, стосувалося тяглості і розуміння наступних траншів, наступної допомоги. Тому що це насправді дуже важливо, і ця допомога військова є, очевидно, потрібною для досягнення тих тактичних цілей, тих тактичних переваг, які зараз мають Збройні Сили України.
Що стосується стратегічного виміру, ну, я думаю, що тут однозначно непорівнянні ці речі, про які ми говорили, візит президента України в Сполучені Штати Америки і візит якогось там давно дискредитованого, яку він там зараз посаду займає, по-моєму, заступник Радбезу Російської Федерації пана Медведєва. І тут лише в цьому контексті дуже би,
Телеграм-блогер, я думаю, так краще.
можливо, телеграм-блогер, можливо, там алкоголь-блогер.
Разом. Все.
Але одна дуже важлива річ, от ми там розглядали різні сценарії, і тут потрібно усвідомити, правильно було сказано, що ці сценарії писалися і перекреслювалися Збройними силами України. Але вкрай важливо, щоб не змінився причинно-наслідковий зв'язок в цих сценаріях. Бо причина була перемоги Збройних сил України і переписувалися сценарії, але щоб ця причина не стала наслідком, щоб хтось не прийняв рішення, що, напевно, треба йти вже по конкретному сценарію. Звичайно, що в цій ситуації все буде залежати від Збройних сил України. Я абсолютно погоджуюся, що в боротьбі за демократію нам випала така ноша виконувати найскладнішу роботу, але в цій ситуації точно консолідація суспільства, підтримка Збройних сил, отримання цієї військової допомоги – це запорука того, що причиною того чи іншого сценарію будуть наші успіхи на полі бою.
Пане Филипів, вам слово, і якраз от в контексті, що можна зараз чекати від Росії, тому що і прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що там до Нового року вони точно будуть знову ж таки бити по нашій енергетичній інфраструктурі, аби залишити Україну під свята без електроенергії.
Три частини. Перша частина, думаю, що 2022 рік – це рік еволюції української нації. Абсолютно від страху, від побоювань, чим це все закінчиться, куди дійдуть, що здамо, з чим залишимося. Ми перейшли до розуміння того, що спроможні перемогти, обов'язково переможемо, повинні жити без російської мови, без російської ФСБшної церкви, виключно на тих засадах, які формують код української нації. Друга частина, в тому числі в контексті вашого запитання, абсолютно погоджуюся, і всі ми відчуваємо, що це переламний момент у війні з двох причин. Перша причина, думаю, що знову ж таки країна-агресор стає на ті граблі, на які стали вони в Сєвєродонецьку і в Лисичанську, коли пішли на пролом заради досягнення політичних, а не військових цілей. І такими великими граблями для них стане Бахмут. Це очевидно, вони там втратять весь свій наступальний потенціал, вони там втратять найбільш боєздатні військові з'єднання і військові частини, які там ведуть бої. Ну і після того вже точно ні про які ні стратегічні, ні тактичні успіхи їм не доведеться вести мову. І друга причина – це те, що, я думаю, відбувається еволюція теорії дозованої допомоги Україні. Я думаю, що всі повинні зрозуміти, і, напевно, що зрозуміли, що затяжна війна – це дуже дорого для світу, і тому ця допомога, фінансова допомога, військова допомога повинна бути більш інтенсивна, більш динамічна, тому що складна логістика не дозволяє моментально реалізовувати ті рішення, які приймаються вчора на завтра. А більші обсяги допомоги допоможе швидше закінчити цю війну і закінчити її нашою перемогою. Абсолютно вражений, і я думаю, що це сьогодні найкращий виступ бійця 5-го окремого штурмового полку, де служить і воює багато моїх друзів, пана Юрія Сиротюка, що еволюція еволюція, але насправді повинна бути революція в наших головах. Це абсолютно. Бо спостерігаю не тільки за військовим середовищем, а й за політичним, за суспільно-політичним. І мені так видається, що в багатьох випадках от є фронт, де воюють Збройні сили, де воюють українські воїни, де воюють українські волонтери, де воюють свідомі українці, а є ще залишки цього політичного життя, де ще не встигли відмовитися чи не готові відмовитися від відкатів на будівництві, де багато хто хоче вже займатися політикою, якимись політичними перегонами чи політичними маневрами, де в людей триває повсякденне життя, і вони не усвідомлюють, в який час вони живуть і яка на них місія покладається. Тому думаю, що насправді ця революція повинна відбутися, і це є запорукою нашої перемоги. А визначним 2022 рік є через те, що він передує переможному року.